Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Парламент сьогодні, як ви бачите, перетворився так в своєрідну машину, де документи приносяться з адміністрації президента чи з уряду, а завдання більшості просто за них проголосувати. Мільярдери, мільйонери не ходять, бо вони ж великі вожді, вони там партійних діячів з партії регіонів, комуністів, які підголосовують радісно, і блоку Литвина позалишали, і вони кнопки натискають, а решта, ну що ж їм ходить? Вони ж заплатили гроші, ще вони будуть ходити туди на засідання. І якщо ми не змінимо цю ситуацію, де появиться українська за духом, європейська за цінностями більшість, звичайно, ситуація буде надзвичайно тяжкою. Я сьогодні коментував для одного видання те, що вперше в парламент балотується не одиниці, а десятки родин. Там брати, там сестри. От у вас Хмельниччина теж історичне значення має, там теперішній чоловік Богословської в Кам'янець-Подільську. І я от ми з Василем Кравчуком, моїм другом, їдете, їдемо, і там водій сидить, якого то уявіть собі, ви включите трансляцію. Значить, і, наприклад, виступає цей Мельниченко, якщо, не дай Бог, його беруть Кам'янці. Виступає, каже, я це за Хмельниччину, за Кам'янець-Подільський. Але більш детальніше про це розкаже моя дружина Інна Богословська. А той Азаров до нас не прийде, поки ми його не зняли. І скаже, що хай син Олексій прийде, вам коротенько розкаже, бо ми вдома сиділи, чарку пили, він може паралельно теж керувати тут урядом, тому що він же ж депутат, на Донеччині обрали. Ну ще такого маразму, щоб десятки родин, то були коханки, їх хоч ніхто не знав, що вони коханки, а тепер уже ж безпосередньо родичі приходять туди. І я думаю, що якщо ми не зупинимо цю ситуацію, то тоді то, що як на рівні анекдотів розповідають, буде правдою. Бо Янукович, коли прийшов, він забрав там ближчих своїх людей і каже, що, друзі, щоб ви розуміли, нам треба стабільність для країни. Тому я буду президентом п'ятнадцять років. Йому говорять, Віктор Федорович, ну як п'ятнадцять, по Конституції ж два терміни. Говорять, ну, змінимо Конституцію, щоб була стабільність. Ну, поки ситуація пішла далі, то тепер кажуть, що вже він змінив точку зору, став більшим демократом. Каже, що я буду десять років, а тоді буде мій син Олександр. То більш демократичну таку спадкову позицію займає. І я кажу, що це, ну, може бути правдою, бо як всі родичі прийдуть, Балоги одного тільки три брати в Закарпатті. Клюєви, там, Сміттюхи, ну, коротше, куди не кинь, все або прямі, або посередковані родичі. Ну, до чого ж ми країна з європейською політичною культурою, про яку Костомаров писав, що в десятому столітті в Київ приїжджали і знали, що високий рівень культури, толерантності, люди різних ідеологій, різних вір, різних мов, і не боялися бути в Києві, бо знали, що порівняно з Московщиною, яка пізніше виникла, де людина іншої віри приїжджала, то могла не повернутися назад.
Бо невірних там сажали в тюрму або знищували. Ми з такою культурою часів Київської Русі призведемо до ситуації, що в парламенті буде збори родичів партії регіонів.
Вони загрузли в корупції. Вони і є сама корупція. Так далі жити не можна. Цю владу треба зупинити.
Ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».